Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. На календарі 12 травня, 1174 доба повномасштабного вторгнення. Росіяни вдарили по потягу на Донеччині. На Хмельниччині під час пожежі загинуло двоє людей. На Шепетівщині домашньому насильнику оголосили підозру. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Ворог безпілотником завдав удару по цивільному вантажному поїзду на Донеччині. Внаслідок атаки поранено машиніста. Про це повідомили в Укрзалізниці. Залізничника госпіталізовано. Наразі його життю нічого не загрожує. Рух потягів атака не зупинила. Президент України викликав главу Кремля Путіна на зустріч у Туреччині 15 травня. Президент зазначив, що спочатку він чекає від сьогодні припинення вогню повне та тривале. За його словами, саме це перемир'я має дати необхідну основу дипломатії. Далі пряма мова. Немає сенсу затягувати вбивства і чекати на Путіна у четвер в Туреччині особисто. Сподіваюся, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть, додав Володимир Зеленський. Кам'янеччина у скорботі. 7 квітня 2025 року, захищаючи Україну, згинув солдат Валерій Пирожок. Сьогодні з захисником прощаються. Близько 12:45 прибуде кортеж з напрямку міста Хмельницького. Проїзд відбуватиметься проспектом Грушевського через ринок до вулиці Князів Коріатовичів. О 13-й годині розпочнеться загальноміське прощання у будинку офіцерів. О 14:30 відбудеться поховання на місцевому кладовищі на Алеї Слави. 12 травня у громаді оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захисникові. На Хмельниччині на пожежі виявлено двох загиблих громадян. Учора зранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Жилинці Ярмолинецької територіальної громади Хмельницького району. Ще до прибуття рятувальників пожежу ліквідували місцеві жителі. На жаль, на місці події фахівці ДСНС виявили тіла двох загиблих чоловіків 1971 та 1988 років народження. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. На Шепетівщині оголосили підозру домашньому насильнику, який кривдив свою колишню дружину. Працівники поліції не раз виїжджали вгамувати домашнього дебошира, складали на нього адміністративні протоколи. Білогірський районний суд неодноразово притягував його до адміністративної відповідальності. Втім, чоловік продовжував завдавати психологічних та фізичних страждань колишній дружині, незважаючи на штрафи та попередження про більш серйозну відповідальність.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Слідчі Шепетівського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже оголосили чоловікові підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 2 років. Сьогодні, 12 травня, у Хмельницькій міській дитячій лікарні відбудеться безкоштовне обстеження родимок і новоутворень шкіри. Обстеження проходитиме з 10 до 13:00. Аби взяти участь, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря та отримати електронне направлення. Обстеження проводитимуть у Хмельницькій міській дитячій лікарні, корпус стаціонару, 4-й поверх. Новий робочий тиждень починається з ремонтних робіт. Енергетики попереджають про ремонтні роботи у місті. За даними Хмельницькобленерго, світла не буде сьогодні до 18:00 і без світла залишаться мешканці таких вулиць, як Довженка, Чорновола, Кам'янецька, Смотрицького та Успенська. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та про аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся. Сьогодні синоптики протягом дня прогнозують короткочасні дощі. День буде хмарний, але з проясненням. Максимальна температура повітря прогріється до 12 градусів тепла. Бажаємо вдалого початку робочого тижня. Бережіть себе. Ми ж побачимось згодом в ефірі Першого Подільського.